Триває етер на громадському інтерактивному та Радіо 1. З нами на зв'язку аналітик громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий. Вітання, пане Дмитре.
Добрий день всім.
Пане Дмитре, хочемо з вами обговорити тему про те, чому Росія донині не може інтегрувати окуповані українські території і чому в них провалюються, власне, плани в цій інтеграції. Знаємо, що частини Херсонської та Запорізької областей вже понад рік перебувають під окупацією. І от, власне, як Росія намагається інтегрувати, перепрошую, ці території і чи вдається у неї це зробити?
Да, власне, дивіться, ми на минулому матеріалі як намагались торкнутися питання взагалі соціально-економічної інтеграції окупованих територій, новоокупованих загалом, так? То, в принципі, аналізували документи, законопроекти Російської Федерації, купу там документів уряду, і воно, знаєте, виявлялось так, ну, якщо абстрагуватись, досить якось публічно красиво виглядає все. Закони, соціально-економічний розвиток до 2030 року, знаєте, і так далі, і так далі. Але, в принципі, ми вирішили глянути, що відбувається, власне, на території, і провели серію інтерв'ю з людьми, які дотичні до людей, які живуть на окупованих територіях, або напряму з людьми, які, власне, там живуть. По суті, ми в останньому матеріалі торкнулися поки на даний момент двох речей. Це по суті, обіг гривні та паспортизацію, примусову паспортизацію. Якби у нас є в планах ще також розкрити питання русифікації, зміни етнічного складу, але, власне, зупинимося якраз на цих двох перших моментах. Це, власне, обіг гривні. Взагалі, якщо сказати, фокус матеріалу, хотів би трошки його, можливо, не змінити, а уточнити в тому, власне, що це, в принципі, є життя на виживання, чесно кажучи. І все, що ми почули, якби наводить жах, і, в принципі, є розуміння, що вся ця інтеграція, всі ці документи, про які вони так бравурно розказують, це все є, по суті, профанація, нічого воно не відповідає дійсності на місцях. По суті, що, якщо взяти з рублем, тобто Росія хотіла і хоче повністю взяти, зробити рублеву зону, та, на окупованих територіях. Але, як видається з інтерв'ю різних, так, з з аналізу публічного простору, це їм не вдається. Не вдається з точки зору, по-перше, гривня ходить. Україна продовжує виплачувати і виконувати свої зобов'язання перед громадянами. Це є заробітні плати, інші соціальні гарантії, пенсії і так далі. Якщо взяти, власне, як чи розраховується гривнею, так, розраховується. Так, є питання в тому, що є проблеми з готівкою, в принципі, тому що, ну, готівка, як кажуть, більше вона йде з-під поли, але, в принципі, навіть взяти, я думаю, я нікому не нашкодимо, тим сказавши, що є безготівкові розрахунки в публічних пабліках напряму в об'явах це фіксується і зазначається людьми, нашими громадянами на окупованих територіях. Ну, власне, до прикладу, можна, наприклад, знайти, я не знаю, умовно, дитячу коляску, і в об'яві буде зазначена в рублях ціна, і буде зазначена ціна в гривні, але в перерахунку на карту. Тобто безготівковій формі гривня ходить більш активніше, якщо порівнювати з готівковою формою. І, наприклад, добрий знайомий мій, який, по суті, принципіально розмовляє українською мовою, він отримує українську заробітну плату і розраховується, власне, українською валютою. Але питання в чому? Що ж хоче і яким чином робить Росія? Що вона, яким чином вона хоче її витіснити? По-перше, вона створює невигідні курси. Да, наприклад, все одно, як скажуть наші розмовники, що купувати товар, тобто товару українського немає. В основному це з Криму везуть, і цей товар якби треба купувати якось, да, закуплятись, їздити в Крим або його там привозять, але це йде все в розрахунки в рублях. Тобто, хочеш не хочеш, а рублями доводиться користуватись. І для того, щоб невигідно було, в принципі, тримати гривню, вони встановлюють, ну, реально курси там, які доходять до 0,65 за одну гривню, тобто 65 копійок. Якщо порівняти з офіційним курсом наразі Національного банку України, то це, ну, взагалі ніщо. Тобто у нас можна поміняти там, я не знаю, одну на 2,5 агресорську валюту. Да? Тому, власне, от це перша дія. Вони хочуть туди завести, здається, вони рахували це, зараз назву цю цифру, здається, скільки? 900 мільярдів рублів вони порахували, що треба завести на цю територію, щоб повністю замінити. Я так розумію, що наразі це, ну, не вдається просто фізично навіть зробити. Тобто знижений курс, невигідно їм користуватись, так? І ціни там, вони роблять так, що вони, якщо переводити на наші українські, я не знаю, там 4, в 5, 6 разів дорожче, здається, так сказали, в такій пропорції, ніж ті ж товари на українській території. Тобто їм доводиться, по суті, ну, якось виходити і розраховуватись максимально, передбачати для себе саме гривнею. Тобто це є нормально, як ми вважаємо, і там розрахуватись на карту гривнею. Так само, в принципі, якщо взяти соціальні виплати, то, по суті, є така, да, там є люди, які отримали пенсію, наприклад, гривнею в безготівковій формі, а потім, якби, вони продовжують отримувати, так? А хто отримав готівкову форму, то, по суті, в готівковій формі, то є, в принципі, є Україною розроблений порядок, як можна дистанційно відкрити рахунок і отримувати, по суті, так само в безготівковій формі. Тому, виходячи з цього, гривня є, вона живе і вона і продовжує жити, і якби Росія не хотіла би цього, і це просто воно провалюється повністю. Ось. Так що, якщо взяти з точки зору гривні, більш такі, знаєте, жахливі варіанти і події відбуваються з точки зору паспортизації, якщо на другу тему перейти, то, по суті, тут, як ви знаєте, якщо можна піти з найсвіжіших подій, коли Владимир Путін підписав указ про те, що будуть, хто не отримав російський паспорт, то буде вважатися іноземцями, що є, по суті, однією, ну, особисто, можливо, на мою думку, одною з геноцидної політики, по факту, тому що всі, хто не захоче отримувати, будуть визнані іноземцями і будуть на них застосовуватись явно якісь репресії або взагалі доходити до депортації. І загалом робиться, да, якщо ми казали за гривню, тут з паспортизацією робиться наступне, що, ну, життя просто роблять нестерпним, якщо у тебе немає паспорта. Без паспорта неможливо виїхати, неможливо отримати якісь першочергові послуги, навіть в медичному плані отримати якусь медичну допомогу. Наприклад, як казали наші співрозмовники, що треба, ну, є варіант поїхати, да, у частну приватну клініку в Криму, ну, і отримати якусь медичну консультацію, але це потрібно, це, по-перше, логістика, по-друге, це багато коштів, так, яких зазвичай у людей немає. Тому, по суті, щоб отримати якусь саме безкоштовну допомогу, треба паспорт. Так само паспорт потрібен для отримання пенсій, да, російських, щоб якось далі виживати.
І тут, знаєте, як так само, спираючись на наших співрозмовників, можу сказати, що навіть тут вони не змогли забезпечити належне виконання своїх зобов'язань, по-перше, як з виплатами, так і з доступності до цих виплат. Тому що, ну, територіально, ну, якби я не буду казати, да, там, але доводиться реально людям їхати багато кілометрів до того, щоб отримати ці агресорські кошти. Хоч, ну, тобто це взагалі, ну, як сказали, получається якийсь квест просто, знаєте, так, я б сказав. Тобто забезпечити територіально, тобто, що можна зручно десь за місцем перебування або мешкання отримати пенсію, якісь кошти, наразі цього немає. Так само ми кажемо, да, з точки зору паспортизації ще можна додати про те, що, по суті, сама Росія із, ну, взагалі, Владимир Путін особисто незадоволений рівнем паспортизації. Власне, для того і створюються навіть мобільні групи, які їздять і, по суті, агітують отримувати паспорти. І тут ще ця паспортизація прямо пов'язана якраз із особистою загрозою для людей, в тому розумінні, що якщо людина відмовляється від отримання паспорта, як нам розказували мешканці, що, по суті, це є якимось, знаєте, таким індикатором, що ти, ну, по суті, чекаєш, або, як вони казали, ждуни ЗСУ, так? І можуть виникати питання, тобто, що ти, ну, в їх, як вони кажуть, націоналістичний або нацистський, так, да, чекаєш нацистського режиму, повернення нацистського режиму. Тому, власне, якщо взяти якраз і про те, що в наступному плані, тобто, що ще Володимир Путін приймав? Тобто указ він приймав, по суті, зі створення силових структур на місцях і прямо зазначає, що, по суті, що треба шукати колаборантів. Ну, він не сказав колаборантів, але там створювати органи прокуратури, ФСБ, поліції з місцевих мешканців. І він, здається, дав до 1 червня указ для того, щоб повністю під приводом охорони, да, там, прав людей створити всі регіональні підрозділи цих силових структур. А, власне, це дає можливість йому ще для подальших репресій і якраз витиснення української мови, взагалі витиснення українізації і як один з прикладів саме, власне, русифікації. Тобто сам приклад загалом депортації – це є живі приклади, про які доповідали, ну, тобто люди наші казали, що, по суті, людина може якщо, в принципі, депортувати, її можуть взагалі відправити на відкрите мінне поле і сказати, мовляв, там Україна, іди пішки. Тобто, ось, по суті, така ситуація. І, ну, якщо взяти і ще деталізувати за паспорти, і так само це стосується і нерухомості, це так стосується і автомобілів, і будь-яких інших послуг. І, як знаєте, сказали мені, ну, тобто я у людини питаю, ну, от будь-який такий життєвий момент, якщо я хочу, наприклад, там, не знаю, змінити шини на автомобілі або просто їх поміняти, то людина каже, по-перше, треба думати про те, чи є ця людина, яка цим займається, надає ці послуги приватна або, да, там, ну, це зазвичай, да, приватна якась приватний підприємець, чи він в безпеці, чи він відкритий, де він це візьме, коли, за яку ціну і взагалі, чи не закінчиться, я так розумію, твоя поїздка і ці всі спроби фільтраційними мірами. Тому, власне, знаєте, коротко підсумовуючи мій такий монолог, скажу, що ну от якось ми, в принципі, зробили фокус так на провалювання, це є, це бросається в очі, це виходить з аналізу всіх наших загалом інтерв'ю, але з іншого боку, дуже важливо зазначити, що люди, по суті, виживають. І треба просто це розуміти і казати про це частіше, по суті, що люди, ну, з тих чи інших причин об'єктивних не змогли виїхати, а наразі просто доводиться якось проривати цю інформаційну блокаду, загалом ці репресії і виживати. І, ну, наостанок скажу, що давайте наш уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець, в принципі, я його особисто підтримую з цієї точки зору, коли він сказав, що для виживання він не бачить нічого прям такого поганого в отриманні російського паспорту, тому що людям потрібно якось там виживати.
Зараз, пане Дмитре, попри ось цю критичну ситуацію, в якій опинилися наші співгромадяни на окупованих територіях, водночас вони все-таки знаходять можливість чинити спротив ворогам там на цій території. Яким чином?
Отак, ну, давайте скажемо, що не день, то якийсь з колаборантів, в принципі, да, то підірветься або помре чомусь. <laughs> Власне, це воно є. Але з точки зору є там, ну, як нам зазначали, по суті, ну, дуже багато людей просто чекають на повернення української влади. І чекають не тільки з тим, з точки зору, щоб, да, а й роблять інші практичні кроки.
Ну, звичайно, додам, що коли ми казали про якісь публічні чати, наприклад, якщо є якісь поселення, да, треба якось комунікувати, дуже дрібняться, і там в різних соціальних мережах створюються ці чатики для обміну інформацією, але жодним чином не можна, в принципі, десь зазначати про щось, якусь військову або політичну тематику, або, ну, звичайно, про якісь розташування російських військ. Ну, і зазвичай в телефони не бажано, як нам сказали, взагалі мати якусь українську переписку, особливо самому писати. Це так, ще такі відступи. І з іншої сторони, практична сторона в спротиві полягає, окрім, да, там, по суті, ліквідації колаборантів, це допомога, за допомогою, да, сповіщення є ворога і повідомляють українських військових, да, про просування російської армії. Тобто ми якби бачимо з публічного простору, що російські військові, вони, в принципі, вже бояться і розуміють. І іноді тому ж Токмаку вони виключають світло для того, щоб не фіксували українські громадяни пересування російських військ і не сповіщали про це українську армію. Думаю, варто також згадати спротив громадських груп «Жовта стрічка», які на постійній основі підпільно проводять різні, да, там, патріотичні флешмоби і продемонструвати, по суті, Росії, що в Україні їм не раді, і досі, і через рік, і через два, і так і далі. Там, наприклад, одним з такою акцією, яку ми зробили акцент, це, по суті, замалювання там радянські назви вулиць ім'ям Героя України Дмитра Коцюбайла під Да Вінчі, який віддав своє життя, в принципі, за вільну Україну.
Пане Дмитре, також хотілося б дещо повернутися до теми грошей, власне, про яку ви говорили. Скажіть, будь ласка, чи вам відомо, чи Україна має спроможність виконувати свої зобов'язання перед мешканцями тимчасово окупованих територій? Якщо так, то у який спосіб?
Ну, по суті, вона це і робить. Наскільки, я не можу сказати, наскільки репрезентативною є наш, якби, аналіз з точки зору, да, там ми не охопили, звичайно, сотні тисяч, як би хотілося б людей, але про те, що всі наші співрозмовники повністю підтверджують, що українські виплати, вони здійснюються. Є нюанси з точки зору, якщо людина є колаборантом, і це якось доказово Україна про це знає, тут не платяться кошти. Але людина, яка, по суті, не підпала під колаборацію і, по суті, продовжує здійснювати свою діяльність, навіть якщо це бюджетна установа, В принципі, Україна продовжує здійснювати свої зобов'язання, так само, як і перед соціально незахищеними верствами населення, і так само пенсії. Тобто, ну, я не можу назвати ті чи інші підприємства, але реально, ну, я розумію, що, ну, для мене в якомусь розумінні було навіть дивуванням, що навіть не всі повністю, давайте скажемо так, підкорені ті чи інші підприємства і отримується українська зарплата. Ну, тобто людина працює, отримує українську зарплату, і навіть ще не на всіх установах, да, там є поставлений там той чи інший колаборант, ну, або та чи інша людина. Хоча, по суті, це дуже активно робиться, і мені здається, тут просто є пріоритети. Тобто про ту людину, яку я кажу, це, в принципі, більше не бізнес, а якщо взяти бізнесові структури, то, будь ласка, є приклади там перереєстрації аптек, я не знаю, на людей з Москви, конкретні приклади, і тобто піднімання під себе цих чи інших бізнесових або приватних якихось структур. То, власне, зобов'язання, наскільки я розумію, робляться, тобто виплати проводяться Україною, наскільки це можливо і реалістично. З іншого боку, люди, як ще раз повторюсь, вони чекають і нам доповідають, в принципі, спротив є, і люди досі вірять, і, ну, давайте скажемо так, це їхня політика, як сказали так само наші співрозмовники, що треба їх політика заключається в тому, щоб повністю скорити тих людей, які, по суті, чекають українську владу, або депортувати їх, або вбити, або, в принципі, просто подавити, зламати, що їм, в принципі, так тим чи іншим чином просто не вдається.
І ми будемо сподіватися на те, що все-таки наші люди витримають, вистоять, і окупанти заберуться з нашої землі, і їм нічого врешті так і не вдасться. Дякуємо вам, пане Дмитре, за ваші коментарі, за цю інформацію. Я нагадаю нашим телеглядачам та радіослухачам, що з нами на зв'язку був аналітик громадянської мережі «Опора» Дмитро Баштовий. Говорили про те, як вже понад рік провалюються плани Росії інтегрувати в свій простір новоокуповані українські території. На все добре, пане Дмитре, тримайтеся.
Дякуємо вам.
Дякую, тримаємось. Дякую вам.